Відрізок та його довжина. Номер 629. Перше. Ми з вами написали, що у нас ЦК дорівнює 18 см, КД 8 см. Нам треба знайти СД. Намалювали даний малюнок, який бачили в підручнику. І нам тут, щоб знайти СД, це знайти повністю всю відстань, нам треба з вами до ЦК додати КД. І КД дорівнює 18 додати 8 дорівнює 26 см. І записуємо відповідь. Відповідь CD дорівнює 26 см. Це з першим розібрались, тепер до другого. В другому у нас з вами точно такий ж малюнок, тільки нас друге CD відомо дорівнює 30 см, ЦК дорівнює 23 см, КД невідомо. Невідомо сантиметрів. СД, дивимося очима, СД – це все, воно дорівнює 30 см. ЦК дорівнює 23, як нам знайти КД? Щоб знайти КД, треба від усього відрізка відняти ЦК. Тобто у нас з вами КД дорівнює СД відняти ЦК. Дорівнює 30 відняти 23 і дорівнює це 7 см. І записуємо відповідь. Відповідь КД дорівнює 7 см. Розберемо з вами номер 631. На малюнку 16.9 ПЛ дорівнює 56 см, ПЕ у 4 рази коротший від ПЛ. Знайти довжину відрізка ЕЛ. Знову ж таки, спочатку ми з вами малюємо даний відрізок. Схематично він може бути як завгодно вам довжини. Пишемо, що нам відомо. Нам відомо, що ПЛ дорівнює 56 см. Нам відомо, що ПЕ у 4 рази коротше від ПЛ. Тобто можна сказати, що ПЛ дорівнює 4 в 4 рази довший. 4 помножити на ПЕ. І нам треба знайти з вами ЕЛ.
І знаходимо. Так як у нас з вами ПЕ в 4 рази коротший, то ми з вами його можемо знайти. ПЕ дорівнює ПЛ поділити на 4. Підставляємо замість ПЛ 56, 56 поділити на 4 дорівнює 9 см. Далі, якщо ми з вами ПЕ 9, ось цей 9, ПЛ 56, то щоб знайти ЕЛ, нам треба з вами від ПЛ від усього відняти ПЕ. Тобто ми з вами, щоб знайти ЕЛ, від усього ПЛ відняти ПЕ. Дорівнює 56 відняти 9. Дорівнює 45 см. І записуємо відповідь. Відповідь. ЕЛ дорівнює 45 см. Далі розглянемо з вами номер 633. У нас з вами на малюнку 1611 АБ дорівнює 30 см, АД 25 см, СД 10 см. Знайти довжину відрізків АС і ДБ. Перше, що ми з вами робимо, знову ж таки, перемальовуємо даний малюнок, можемо зробити його прямо, горизонтально. Позначаємо на нього точки А, Б, да, кінці даного відрізка, і точки С і Д, які належать даному відрізку. Далі пишемо те, що нам відомо. Нам відомо, що АБ дорівнює 30 см, АД дорівнює 25 см, СД дорівнює 10 см. І нам треба з вами знайти довжину відрізків АС, тобто АС невідомо скільки сантиметрів, і ДБ. ДБ теж невідомо скільки сантиметрів. От написали, а далі аналізуємо з вами. Нам з вами відомо, що АБ, тобто весь ось цей відрізок, дорівнює 30 см, а АД ось це дорівнює 25 см. Якщо ми з вами від всього відрізка ось цього АБ віднімемо АД, то у нас залишиться лише ДБ. Отже, таким чином ми з вами знайдемо ДБ. І записуємо, ви нижче, а я збоку. ДБ дорівнює АБ відняти АД. Дорівнює 30 відняти 25 дорівнює 5 см. Тобто ДБ у нас з вами 5 см. Далі дивимося. Нам треба ще знайти АС. Ми знаємо, що у нас СД дорівнює 10, ДБ вже знаємо, що дорівнює 5, а АБ весь дорівнює 30. Якщо ми від АБ віднімемо ось ці два, то ми отримаємо якраз АС. Тобто у нас з вами АС дорівнює АБ відняти СД, ну, тут можна додати ДБ або двічі відняти, дорівнює АБ у нас з вами 30, відняти в дужках СД 10, ДБ 5 і дорівнює 15 см. Все, і записуємо відповідь. Відповідь. У нас з вами АС дорівнює 15 см, ДБ дорівнює 5 см.